Вітаємо! Розглянемо з вами функціонал, як надати користувачу можливість працювати з приватною послугою. Для цього необхідно з сайту керування перейти на сайт відповідного ЦНАП. У правому верхньому куті активуємо дії по піктограмі «Профіль». Далі вибираємо ЦНАП. За допомогою пошуку або з випадаючого списку вибираємо необхідний ЦНАП. Натискаємо «Увійти», вводимо пароль нашого облікового запису, натискаємо «Увійти». Далі у лівому меню переходимо в пункт «Користувачі». У списку користувачів знаходимо необхідного нам користувача. Для прикладу, це буде Поліщук Віктор Петрович. Продемонструю вам те, що в нього наразі немає доступу до приватних послуг. Наприклад, сорок перша, як бачимо, нічого не знайдено, і триста тридцять третя теж не, нічого не знайдено. Тобто в нього немає можливості створювати дані послуги. Переходимо до нашого користувача Поліщука Віктора Петровича та натискаємо піктограму «Редагувати». Як бачимо, послуги з приватним доступом пусті. За допомогою пошуку або з випадаючого списку вибираємо необхідні нам послуги з приватним доступом, наприклад, триста тридцять третя та три нулі сорок перша. Натискаємо кнопку «Зберегти». У правому верхньому куті отримуємо інформаційне повідомлення, що дані користувача успішно змінені. Як бачимо, в нього вже присутні у полі «Послуги з приватним доступом» дві послуги. Переходимо до нашого користувача Поліщука, оновлюємо сторінку та виконуємо пошук послуг триста тридцять третя. Як бачимо, з'явилася можливість створювати послугу з приватним доступом. Так само і сорок перша. Як бачимо, теж вона присутня. Тобто ми надали користувачу можливість створювати приватні послуги.